Сьогодні розпочинаються уроки, підготовлені класи, зроблений косметичний ремонт. В школі прекрасно, охайно, чисто. І сьогодні надіємося, що всі прийшли, всі сьогодні вперше прийшли, і розпочинається новий навчальний рік. Перший А клас. Класний керівник, досвідчена, добра людина Гавриш Тетяна Володимирівна. Зустрічаємо!
Хвилювання за наших дітей, хвилювання за їхнє майбутнє, хвилювання за все те хороше, щоб склалася в їх хороша і щаслива доля. Мені дуже приємно бути саме в цій школі. Через ця, через те, що ця школа для мене особисто дорога. В цій школі навчалися мої діти. В цій школі вони отримали путівку в життя. І я дуже вдячний і педагогічному колективу, і за виховання, і за навчання моїх дітей. Вони вже дорослі, але пам'ять, вдячність завжди залишаються. Тому, шановні друзі, я вважаю, що всім нам з вами повезло через те, що ваші діти прийшли саме в цю школу, де чудовий колектив. І я впевнений в тому, що вони отримають і знання, і виховання, і піклування. І все це надасть шістнадцята школа.
And now, friends, let me tell you about this cat that I once met. Smooth.
Дважды два четыре, дважды два четыре, это всем известно в целом мире. Дважды два четыре, дважды два четыре, это всем известно в целом мире. Дважды два четыре, дважды два четыре, а не три, а не пять, это надо знать. Дважды два четыре, дважды два четыре, а не шесть, а не семь, это ясно всем.
Три, три, три навеки девять, девять, ничего тут не поделать, делать. Шестью шесть прошу учесть, неизменно тридцать шесть, шестью шесть, тридцать шесть, шестью шесть, тридцать шесть, совершенно верно. Дважды два четыре, дважды два четыре, это всем известно в целом мире.
Аплодисменти! Давайте підтримаємо. Дружніше, дружніше.
Дважды два четыре, дважды два четыре, это всем известно в целом мире.
Цей навчальний рік теж буде особливим для всіх нас. Хотілося б, щоб ви отримували добрі оцінки, щоб ви не хворіли, щоб ваші батьки були здоровими, щоб у кожного в родині був затишок і добро, а в кожного в оселі в цю зимку було тепло.
Який сьогодні день прекрасний, свято осінньої пори. Звання нас гідне першокласник. Це значить, ми вже школярі. Перший клас, перший клас, все у ньому перший раз, перша парта і дзвінок, перша книжка і урок. Світить сонечко у небі. Наша класний керівник, наша друга ненька, ви на нас не сердитесь, ми ще ще маленькі. Будьте ви терплячою і доброю незмінно. Будемо вам вірити і вчитись невідмінно.
Сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм. Друзі на всі віки і шлях легкий. Воу-воу, щастя запалає живим вогнем, мрії, що збуваються день за днем. Миру кожен дім бажаю всім, всім.
Да, что сказать? Ну, первое, хочется сказать спасибо учителям нашим, которые нас воспитали. И мы все поступили. Благодаря вам мы сдали З Н О, прошли этот путь. Эм, хочется сказать будущим выпускникам, этот год для вас будет очень тяжелый. Учитесь, да, потому что, да, мы не учились, и для нас это было сложно. Лучше учитесь. Этот год, пожалуйста, серьезно, для вас это будет тяжелый год, особенно конец, особенно поступление. Первоклассникам теперь хочется сказать, хочется сказать, для вас будет э, тяжелыми эти одиннадцать лет. <laughs> Э, Вам тоже очень нужно учиться, потому что м, знание – это сила. Серьезно, знание – это сила, и без знаний никуда в нашей жизни сейчас.
Сьогодні вересневий день святковий. Нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчаємось ми в школі. Нехай щасливим буде він для нас.
Наймолодші наші друзі, учіться добре і живіть чудово. Та не гуляйте в вечірній час і не пустуйте навіть випадково. І час від часу згадуйте про нас.
Я хочу сказати всім, що в школі створений сайт нашої школи. Адрес сайту, я думаю, що ви знаєте, хто не знає, можете взяти у своїх класних керівників.
І пораду уміють вам дати, і добрим словом зарадити справу.
Тож словами найтеплішими ми усіх вчителів вітаємо і осінні букети квітів вам з любов'ю сьогодні вручаємо.
А за окном опять листва, среди столичной суеты шумит высокая трава, и вижу я твои черты. Летят куда-то журавли, перекликаются со мной и говорят мне об одном, одной твоей любви. Журавли, журавли, перелетные птицы мои, расскажите вы ей о любви. Журавли, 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 сила нашей любви, будем мы с тобой, только я и ты. Я верю в жар красивых губ, твои прекрасные черты. Моя любовь, как словно сон, и в этом сне растаешь ты. Ты улетаешь в облака, ты улетаешь далеко. В моей руке твоя рука, больно, грустно и легко. Журавли, журавли, перелетные птицы мои, расскажите вы ей о Любви. Журавли, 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 символ нашей любви, будем мы с тобой, только я и ты. Журавли, журавли, перелетные птицы мои, расскажите вы ей о любви. Журавли, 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 символ нашей любви, будем мы с тобой, только я и ты.
За ваші успіхи, уміння, хай нові паростки коріння проб'є до нових світлих знань, різних удач вам, починань, у добру путь, у добрий час, зі святом ще раз усіх вас! Присвячене початку нового навчального року, оголошується закритим. Першокласників і заводьте їх до школи. А всім бажаю вдалих уроків, успіхів, гідно несіть звання учнів шістнадцятої школи.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно.
Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна.